Вітання, Україна. Друзі, маємо деякі гарні новини і по лінії розмежування, і не тільки по напрямку Бахмут, а і по багатьом іншим напрямкам. Але наразі та детальна інформація поки не буде оприлюднена офіційними спікерами або Генеральним штабом. Вона буде подаватися в такому форматі, як вона зараз є. Тому, ну, зачекаємо, новини дійсно гарні. І плюс там на Кацапстані вже почали збивати Су-34, Су-35 і гелікоптери кацапи самі свої. Ну, буває, в них таке часто буває. Ми там не при чому. Ракетні удари по Луганську ми теж не при чому, то вони самі по собі. Так що таке. А там вони щось активізувалися, Чернігівщина, Сумщина, намагаються відволікти наші сили і підрозділи. Але то прогнозовано, там є кому, і цим уже питанням займаються. Так що чекаємо на гарні новини, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації, Федерації.